Доброї пори, ви дивитесь програму «Вітальня у вівторок» і з вами її ведучий Юрій Вітяк. Сьогодні ми поговоримо із людиною-оркестром, яка невтомно шукає себе на різних поприщах. Поет, перекладач, член Національної спілки письменників України, телеведучий, координатор мистецького фестивалю «Ї». І це далеко не повний список діяльностей, які характеризують нашого гостя Юрія Матевощука. Доброго здоров'я тобі, Юро. Я сьогодні так буду за панібрата на ти по старій дружбі, якщо не заперечуєш.
Привіт. Це буде краще.
Якщо чесно, я вже не встигаю за твоїм насиченим життям. Як вдається постійно залишатися в такому активному русі? На себе часу вистачає?
Ну, якби я був, не знаю, будівельником, просто роблю, що мені подобається. Якби я був будівельником, то я би кожен день просто виходив би на роботу і, не знаю, клав би плитку там чи цеглу і так далі. Типу, і просто це не так <laughs> було би замітно, бо просто потім би вийшов будинок. Ну, так само є якісь певні пріоритети, до яких ти хочеш йти, ти хочеш тим займатися, ти хочеш то робити те, що тобі подобається. Чи виходить, чи не виходить, то вже, в принципі, як буває, тобто, але, ну, загалом мені просто подобається займатися тим, що я роблю. Я не звалюю з цієї країни, вона мені подобається, я її люблю, попри її різноманітні мінуси і так далі, але в час змін це жити насправді класно і, ну, я не знаю, загалом мені подобається те життя, яке в мене є, і просто треба вибирати пріоритети, напевно.
До речі, про будівництво і літературу. Як би це дивно не звучало, але в твоєму разі вони перехрещуються як ніколи. Дивно, позаяк ти, пригадую, працював на будівництві заради того, аби назбирати кошти на першу збірку.
Ну, та, ну не тільки тоді. Я фактично з 9 класу вже по підсобках ходив. Нормальна справа, коли людина, не знаю, заробляє якусь власну копійку. Я пам'ятаю, перша моя зарплата це було 500 гривень. Я отаку плитку фугував. Оці шпарини такі є, оце їх треба тако цим шпательком замазувати. Та, і в мене було 80 квадратів, це був магазин великий. Та, я її фугував і тоді отримав першу свою зарплату 500 гривень, купив собі спортивний костюм до школи. А, ну, зазвичай, типу, та, я там і ремонтами займався, ну, це було ще за шкільних часів, там, або, ну, вже, здається, в університеті я того не робив, ну, такі маленькі шабашки. Але, та, в університеті це був кінець другого курсу, я, чи першого курсу, я вже не пам'ятаю, я поїхав будувати Дарницький міст через Дніпро, ну, типу, це там в мене був один знайомий дядько, який мене туди запросив, просто підсобником. І виявилось так, що їм там потрібно було перфораторника, який, тобто, ну, власне, от з таким свердлом, перфоратором довбав великі колони. Це було 8 на 3 метри, 8 довжину, 3 метри в ширину. Це такі колони, які тримають цей міст, їх всього було 17. Ми займалися реставраційними роботами. Я тоді дуже хотів поетично. Я загалом хотів гроші, <laughs> чого би ні. Ну, типу, класно мати, класно бути, типу, коли ти маєш там якісь кошти і ти не просиш їх в батьків там, чи, не знаю, з середньої стипендії навіть для студента в ті часи, тих 530 гривень, здається, було на стипендії, було не так достатньо. І це був такий, ну, додатковий челендж тоді, не знаю. Я хотів собі ноутбук купити, щоб працювати нормально. Ну і так, хотів видати книжку. Це не секрет, що я першу книжку видавав своїм коштом, вона називалася «Прототип». Ми не побудували, це були реставраційні роботи, вони вдалися, тобто я відпрацював 4 місяці тоді з червня по вересень, я навіть половину пар пропустив в себе в університеті. Хлопці казали, залишайся, навіщо тобі цей філологічний. Не знаю, якби, ну, просто була перспектива їхати в Туркменістан і будувати інші мости, там були дуже великі замовлення. І мені вдалося, тобто я пропрацював перфораторником на велику зарплату, приїхав так і видав першу книжку «Прототип», дуже хотів. Ну, це не перша умовно, перша моя була ще, можна сказати, за шкільних часів, це була спільна книжка, яку я нікому не показую, там це називалось «Відчути небо», там моя добірка називалася «Прерії», це були лановецькі поети. Ну, в принципі, вона повинна була бути. У мене кожна книжка, яка виходить, і коли її беру до руки, проходить як там місяць часу, якщо я її не зненавиджу, значить я вмираю як поет, того що ну, я мушу зненавидіти те, що я зробив, того що я зрозумів, до чого мені далі рости. І, ну так, типу, і фактично той прототип, там також не все окей, не все добре, але ця книжка також мусила бути, бо, наприклад, якби я ці тексти тримав і не показав би їх в люди, і воно би не пішло в маси, то б, напевно, щоб я не зрозумів, як не треба робити. Ну, десь таким чином.
Я щиро надіюся, що на Дарницькому мості буквально за кілька років з'явиться меморіальна дошка.
Та ні,
Тут працював Юрій Матевощук.
ну, там, якщо він не впаде до того часу, то що там були російські архітектори, і там на них кримінальні справи відкриті.
І це буде родзинкою цього мосту.
Там насправді дуже страшно їздити. Ну, ми реставрацією займалися до того, як він не був запущений в дію, і того, тут під євро робилося, там Азаров бігав, там, ну не знаю, до нас приїжджали там навіть ці вищостоящі і там дивилися на це все. Ну так, було цікаво, це гарний досвід там.
Повертаючись до літератури. Кілька років тому було видано антологію під назвою «Люди погоди», до якої війшли твори Івана Байдака, Романа Штігера, Марка Лівіна і безпосередньо твої, які, на мою думку, помітно вирізнялися з-поміж інших.
Так.
Що, власне, мав ознаменувати цей проект і чи зробила погоду ваша збірка?
Ну, цей проект, я скажу так, тоді я вже працював в видавництві «Крок», головним редактором. Це був мій особистий проект. Ні для кого не секрет, що Байдак, Лівін, Штігер – це Поети, які винирнули з соціальних мереж, які набули великої, великої популярності. Є такі поети і в Росії, які гарно тиражуються і мають свої аудиторії. Так само і в Україні їх є кілька, там і Леона Вишневська, ну і далі там Паша Бродський. Я не можу говорити там, оцінювати там їхні, я не літературознавець, щоб оцінювати їхні якість цих творів. Тобто, ну, але якщо людям це подобається, якщо люди, умовно кажучи, це хавають, то це має бути. І ми запланували робити цей проект. Тоді це була моя ідея. Ну як фактично, я хотів видати книжку. Проект «Люди погоди» функціонував. Я тоді, пам'ятаю, їздив на читання просто по дружбі. Лівін тоді запросив мене до Львова, пам'ятаю, ми почитали. І я хотів цей проект, насправді, проект заключався в тому, щоб там кожну пору року представляв автор. Треба було 4, їх було 3. Я особисто себе навіть не розглядав як автора, фактично, але я курував видання цієї книжки. Я пропонував їм Андрія Любку. Мені чомусь здавалося, що він якнайкраще би лягав серед цих авторів і був би таким певним гуру серед них трьох. Але хлопці чогось сказали, що вони, ну не знаю, що для них Любка це, ну, надто на рівень ніби як вищий, а от, а ну давай ми хочемо з тобою видати, в тебе ніби, ну, класні тексти, Лівін тоді сказав, давай до нас. Мені це трошки було з одного боку дивно, того, що я ніби не з їхньої тусовки, ну як літературної. Та, ми дружимо, це все окей, і фактично я Лівіна скоро буду модерувати там, але я розумів, що я не вписуюся в оцей, от, в те, ну, тим четвертим автором, але вони сказали, що це має бути лірична книжка, і фактично там я підібрав добірку лірики, яка на той час мені видавалася більш-менш нормальною. І дійсно, ну, мені сподобалася ця добірка, я думаю, ну окей, ну хлопці запропонували, там зробив Нікола Шеле ілюстрації, думаю, чому б ні. Справді я не буду кривити душею. Ця книжка, я під час видання цієї книжки найбільше підписав примірників. Щось за вечір це було близько 70 примірників, які я підписав, ну, людей, які підписувати підходили. Це був такий, ну, челендж. Зрозуміло, що це не особиста моя заслуга. Я не такий розрекламований, не такий розкручений, не можу казати, чи я там кращий чи гірший з літературної точки зору, але в плані рекламному для мене це було дуже такий посил класний. Ми їздили в інші міста книжку цю презентувати, і там мені дуже сподобалося разом це все робити, і ну, це рекламний такий хід, напевно, що був, і він був дуже вдалий, як і ця книжка продалася просто, не знаю, за 4 місяці десь, напевно, що весь тираж був проданий, але потім в видавництві «Крок» настали якісь там різноманітні події, якісь там були штуки між авторами, не між мною і ними, а між ними особисто, і вони якось так не захотіли більше продовжувати цей проект, тому все так, власне, сталося. Хоча проект був дуже успішний. Ну, в плані менеджменту я мав чуйку, тут можу похвалитися, що чуйку на цей проект я мав, тому що вона виправдала себе, і це було успішно з точки зору для видавця, це було дуже добре.
Не закидала, що ти хочеш нажитися на славі вже знаних авторів?
Ні, ну, в принципі, ніхто мені цього, в принципі, не казав, але я сам розумів, ніби, що я там не припасовуюсь, в принципі.
Мережевих авторів.
Я це все розумів, але для мене особисто, ну, хлопці самі запропонували. Це не то, що я там, не знаю, просився, там, ходив, клянчив. Я навіть пропонував того самого ілюстратора Ніколу Шела, який також в соцмережах був, ніби так, розкручував себе, але, ну, хлопці сказали, давай, давай з нами, давай, типу, зробимо це разом. Тобто, якась десь в глибині душі я розумів, що ну, не знаю, тобто це просто не моя книга, ну, я там не повинен бути. Наприклад, якби там був, там, ну, не знаю, умовно, там, мої поети мого часу, там, чи Григорій Семенчук, чи Олена Герасим'юк, там, це мені якось більше мені притусовувалось того, що, ну, я з ними, наприклад, десь більше читав по якихось читаннях по Україні, тобто, ну, на читаннях.
Ну, ви суголосні як автори, мені здається. Це стосується текстів більшою мірою.
Ну, може і так, може просто віянь, я не знаю. Ну вже так сталося. Тим паче я писав в цій добірці, в мене більше, напевно, що силаботонічних текстів серед них усіх, тому що в них там 50 на 50 з верлібрами, силаботонікою, декого взагалі немає, того так. Ну, але окей, ну я щасливий, що цей проект вийшов, що він вдався, все окей. Принаймні мені приємно було, що інша частина аудиторії мене прочитала, а вона би, наприклад, взявши Метрополь, ну, Метрополь, напевно, би не дійшов до рук там умовної дівчинки чи хлопчика енного віку, які, наприклад, взялися за «Люди погоди». А «Люди погоди» – це от наслідок того, що в Лівіна були «Життя та інша хімія», в Байдака були «Особисто я, особисто тобі», «Рольові ігри». Вони були дуже розтиражовані книжки. І коли просто людина бачить, ну, от як зараз там Дереш чи Жадан. От мені от останні книжки Дереша вже не так подобаються, як його перші. Але всі зараз дивляться, Дереш, ну для мого покоління це культовий автор. І я от дивлюся Дереш, і я вже розумію, це вже така в голові спрацьовує, і треба прочитати, хоча б подивитися, хоча б переконати себе, ну, перевірити, чи він написав краще, чи гірше, але це вже моя думка і, ну, таке. Тобто це такий рекламний хід, напевно.
У 2013 році саме з твоєї подачі з'явився блискучий проєкт, як на мене, поетичний конкурс «Діктум», який давав можливість молодим авторам нагадати про себе, деяким заявити про себе. Чому цьому проєкту не вдалося втриматися на плаву?
Ну, я, типу, ти знаєш, я не люблю там ходити вокруг да около, як кажуть, та, мені, в принципі, це не то, що рубай, ну, але я, в принципі, завжди кажу правду, так, як вона є.
Рубай з плеча.
Діктум загалом, чому я хотів зробити цей поетичний конкурс? Ну, я просто прийшов до Завадського і сказав, до директора Кроку, сказав, ми зможемо один раз на рік видати книжку молодого автора. Він каже, зможемо. Каже, тоді, якщо така, ну, якщо ти мені даєш добро, давай зробимо поетичний конкурс, який буде потрібен альтернативно, там є ж Гранослов, є Смолоскип, давай зробимо ще один поетичний конкурс як заявка для молодих поетів, які хочуть себе проявити. Він, типу, так, спочатку так мені дорікнув, ніби, ну, батінька, не зарано тобі ще робити поетичні конкурси. Я кажу, ну, я фактично до поетичних конкурсів ставлюся загалом зі страхом, того що насправді я дуже часто боюся подавати якісь речі на поетичні, ну, загалом на літературні конкурси. Я один раз подавався на Табуретка Арт Фест з відеопоезією, тоді її виграв, і це був якийсь такий стрибок. Але, наприклад, на молоду республіку поезії я подавався, здається, тричі. Один раз я війшов в 2012 році в десятку. Ну, це таке, це лотерея фактично. От поетичні конкурси – це от певна лотерея, але все ж таки це шанс. Того, що і на перший рік, мені здається, тоді надійшло нам щось 170 заявок зі всієї України, і тоді перемогла Юлія Мусаковська, яка вже була така, в принципі, досить, ну, вже відома на той час навіть поетка, вона вже і Смолоскипі брала премії і так далі. І ми зрозуміли, що ми тоді це зробили в Тернополі, перший конкурс, наступний ми вже зробили в рамках форуму видавців, і другий, і третій. Другий переміг Томаш Деяк, також непоганий поет з Ужгорода. На третій рік, чому так сталося, чому він не продовжився, це, в принципі, якесь таке питання, можливо, образи, питання принципу. Я не можу пояснити, можливо, ми неправильно зробили. Але, з іншого боку, як сталося, так і є. Того, що тоді... На що?
Оголосили конкурс, я пригадую, третій конкурс Віктому оголосили.
Третій конкурс оголошений був, пройшли заявки, на форумі видавців ми відбули гала-концерт, все сталося дуже добре, перемогла Галина Танай. І вона нам близько півтора року не скидала взагалі. Ну, тобто ми кажемо: Галю, ну, присилай тексти, ми будемо друкувати, ми хочемо запускати цей. Ну, і ця людина, умовно кажучи, от нас от вибила з колії, тому що вона не присилала довгий час текстів, врешті щось прислала, а потім сказала: не то, не друкуйте, у нас там були якісь там різно... Ну, чомусь, як на мене, дивно, того, що людина, яка перемогла в конкурсі, тобі дають можливість надрукувати тебе, там, не знаю, це все безкоштовно, твоя книжка буде в книгарнях. Ну, в принципі, як все в нас, як зі Смолоскипом тим самим. І ти ще будеш мати авторські примірники, чому б ні? І ми в Києві зустрілися з нею на навчанні культурних менеджерів від Британської ради, вона також менеджер. І ми з нею про це поговорили досить відверто. Вона сказала, що вона не хоче насилати вірші до кінця через те, що вона тоді в рекламі якраз в літературній працювала. І вона сказала, ну, типу, видавництво «Крок» – це невелике видавництво. І якщо ви мене навіть надрукуєте, навіть якщо моя книжка буде в книгарнях, ну що це таке? Все одно мені прийдеться займатися рекламою і рекламувати себе. Мені треба вкладатися в це, мені це треба робити. Ну, а що таке видавництво «Крок»? Якесь маленьке видавництво, яке хоче з Тернополя, яке хоче мене надрукувати, ну, такі окей. Тобто, і ми зрозуміли, хоча з кожним роком тоді було 170 заявок, потім 250, на третій рік ми перевищили заявку в 340 заявок. І з тих поетів, навіть які війшли в десятку, я гарантію даю, що 70-80 поетів це точно претендували зі всіх на перемогу, як ну, або як на десятку, як мінімум, а то й не перемогу, того що тексти настільки були сильні. Але от окремий певний випадок, от, власне, ну, не знаю, спровокував
Став останньою краплею крові для вас.
те, що ми, типу, зупинили цей конкурс, зрозуміли, що ми відкладемо до кращих часів, тим паче настали часи в Україні, пов'язані з Майданом, з Революцією Гідності, настали так само часи не надто приємні для невеликих гравців на книжковому ринку. Так дійсно є, це треба речі називати своїми іменами, дорожчає все, дорожчає папір, дорожчає друк, дорожчає, ну, власне, ти, якщо раніше ти міг, наприклад, вкластися в молодого автора і зрозумів, якщо ти програєш, то не дуже сильно, тобто, ну, все одно, хоч, ну, тобто, може не продасться там той ліміт, який має бути книжок, але він продасться все одно, то, наприклад, зараз цього року, ну, в цей час з кожним роком друк книжки дорожчає, і для авторів це не так вже, в принципі, легко. Тому що, ну, в мене були певні проекти, які я в кроці намагався робити, я знав 100%, ну, я завжди вірив в те, що якщо я щось роблю, то воно 100% буде, якщо не нульовим, тобто, то хоча б то 100% прибутковим, тільки прибуток вже буде там відносний там від великих прибутків до не надто великих. Ну, я можу похвалитися тим, що я, наприклад, ну, не зовсім особисто я тільки дав байдака, але я в нього повірив, ми в кроці, я переконав директора вкластися в нього, тобто так, це сучасна популярна література, але вона тиражована, вона подобається тому колу читачів, яке його читає, і зрештою його примірників, як на молодого автора, продалося 10 тисяч примірників, як для молодого автора в Україні це показник.
Це шалено.
Ну, це не шалено, тому що в нас є інші автори, в нас є золоті письменники, як не тільки в Україні, а й в Тернополі, але для молодого автора, тим паче для першої книжки, це показник досить серйозний. Я не знаю, чи навіть багато письменників можуть дуже похвалитися такими успіхами в продажах.